Що той час, коли п'ятницю, суботу, в п'ятницю ввечері, в суботу всі українці і певна частина світу біснувалися з того, який Зеленський молодець, як він поставив Трампа на місце, і який він <clears throat> дещо там сталеве має, мені дзвонило дуже багато хлопців з фронту. І вони говорили одну єдину річ, що ніякими сталевими балістика не збивається. Без старлінків, без розвідданих і без патріотів нам буде дуже і дуже важко. І тут абсолютно було би начхати, як почувався Зеленський, чи його десь там образило, не образило, чи Трамп вів себе належним чином, чи не зовсім належним чином. Але тут ти абсолютно вірно зазначив, дипломатія – це мистецтво можливого. Дипломатія – це є здатність в абсолютно неможливих умовах витягнути, вигризти, вимолити, віднайти, скомбінувати найкращий варіант для своєї держави. Для нас найкращий варіант в тих реаліях, які були в п'ятницю ввечері, це було не погіршити ситуацію. На жаль, вона погіршилася. Як далі буде розвиватися, ми не знаємо, чи воно буде розблоковано, чи не буде розблоковано. Вчора дійсно був дуже правильний крок від Зеленського, його пост. Я не побачила там вибачення, але пост був дуже дипломатично правильний. Була заява від Верховної Ради України англійською мовою, звернення до Конгресу, до Сенату, до усіх американців з подякою за підтримку американського народу. Це було дуже правильно. Але що відбулося потім з спростуванням Маркарової, спростуванням ще когось там з Офісу президента, що Зеленський ніякого листа Байдену не надсилав, а це був просто пост в соцмережах. Трампу не надсилав, що це був пост в соцмережах, ну це вже пішов, називається черговий треш, якого знову ж таки не мало бути.